Комбінезон-трансформер 3 в одному спочатку використовується як конверт із закритими ручками та з'єднаними ніжками. Дві довгі застібки закриті всередині вітрозахисними планками, так само як і застібка у ніжках. Підкладка – м'який та дуже теплий велсофт. Вздовж застібок та на бігунках розміщені світлоповертальні елементи. Коли дитина підростає, ніжки роз'єднуються на дві окремі штанинки. Застібку потрібно вивернути всередину, з'єднати разом та закрити. Вивернути, з'єднати, закрити. Ця технологія поєднання застібок, планок та манжетів забезпечує надійний захист від холоду та була винайдена нами після довгих експериментів. У третій період використання манжети на ніжках та ручках відвертаються, і комбінезоном можна користуватися до 9-10 місяців залежно від зросту дитини. На цих кадрах мама у режимі реального часу лише за 30 секунд одягає донечку. Зверніть увагу, наскільки зручний і закритий наш капюшон. Ідеальний для зими. Нашій красивій моделі 6 місяців. ДоРечі, найкраще для найдорожчих.